Усім привіт! Мене звати Софі, і поки не закінчився липень, нарешті поговоримо про літні книжки. По своїй пам'яті я знайшла декілька книжок, а саме наче п'ять чи шість, які, на мою думку, мають надзвичайно літній вайб. Деякі у мене є зараз, деякі я читала, деякі віддала друзям, але все одно я дуже-дуже-дуже їх раджу прочитати саме літом. І почнемо з книжки, яку я нещодавно розповідала, як віддала подрузі, бо, ну, любовні романи то не зовсім моє, але а, це а, «Мій коханий ворог» Саллі Торн. І так, це офісний роман. Привіт, як і всі, таким же, як і я, хто працює влітку. Але, по-перше, це від ворогів до, ком-, до коханців. Надзвичайно один з мі-, моїх улюбленіших тропів в романах. Та ще, в чому ж там літній вайб? А, наскільки я пам'ятаю, батьки головної героїні мали полуничну ферму і наче називали свою донечку полуничкою чи щось таке. Насправді книжка така дуже атмосферна, вона має вайб а, фільмів кінця дев'яностих, початку двохтисячних, оцих а, американських рома, а, американських мелодрам, які ти дивишся а, важ-, а, і мрієш стати такою, як головна героїня, теж знайти щастя, кохання і все таке. А, вона така легка, на пару вечорів, якраз десь погуляти в парку ідеально. І продовжуємо ми таємницю Юрія Андруховича. Читала її дуже давно, наче років п'ять тому. Але це та книжка, яка повертає, наче у дитинство, у село, скажімо так. Коли ти сидиш вечором, ти чуєш, як стрекочуть, стрекочуть всякі істоти на городі, цвірінчать пташоч-, пташечки, та старий друг сім'ї чи, як, чи рідний дядько розповідає свою історію, історію свого життя. Так, інколи трішки таким твердим словом, інколи дуже нецензурно, але з, інколи так смішно і дуже життєво, що хочеться постійно це слухати, слухати і слухати. І е, саме такий вайб має ця книжка. Я сподіваюся, що в скорому часі у мене буде можливість ще її перечитати і не один раз, бо хоч я проходила цю книжку в університеті, але я її дуже люблю, і вона у мене є такі конкретні улюблені моменти там. І продовжуємо таку тепер вже морську тему, але все ж таки тему дитинства і е, Зупинимось на грані між дитинством і юністю, коли з'являється перше, коли з'являються справжні друзі і, можливо, перше кохання. І це книжка «У штормовому штиль» Сергія Скришевського. Так, я розпрощалась з цією книжкою, так, у мене конфлікт з головними героями. Але ця книжка про дуже важливі речі у такій, ну, не можна сказати, що доволі легкій формі, але вона справді легко читається. Ця книжка про цей відпочинок літом на базі відпочинку у Криму. Це книжка про дружбу, справжню дружбу, коли друзі тебе розуміють, можуть підтримати, і про людей, які виявляються потім несправжніми друзями, про перших ворогів та про перше кохання. І як можна інколи зрозуміти, що це – дружба, чи кохання, чи щось інше. І крім цих тем, у книзі підіймаються, звичайно, теми окупації Криму, тема перших днів повномасштабного вторгнення, і все це супроводжується дорослішанням головних героїв. Так, це е, і головні герої відносяться до ЛГБТК плюс спільноти. Так, що ж, і з книг, які я не можу показати у фізичному плані, я переходимо е, книжки, які у мене є в наявності, я їх дуже люблю. Е, це з Елеонор Оліфант «Все гаразд», е, Гейл Ханімен. Я дуже люблю цю книжку. Нехай вона не дуже легка і підіймає доволі важкі речі, адже вона розповідає і про дитячі травми, і про депресію, але вона така якась, якась життєва, і там стільки забавних моментів трапляється. І, ну, напевно, це трішки дивно, але ця книга ідеально підходить е, під ту ситуацію, в якій я читала її перший раз. Е, на балконі, вечором, в серпні, з чашкою чаю, всякими смаколиками. І е, тут є декілька закладинок, насправді, всередині нотатків. І кожен раз, коли я її перечитую, я її перечитувала наче два рази, у мене з'являються там нові, нові нотатки. І дивно, але я хочу її перечитати ще третій раз. Що ж, а наступне з улюбленого, хто тільки не говорив про цю книжку, але, скажімо так, перейдемо до такого трішки гаряченького, а зараз трішки фентезійного, але воно того варте, бо ця серія, а, точніше, ця кни-, перша книжка з серії у мене асоціюється чомусь саме з літом. Там такі пригоди, пристрасті, всякі. Е, і не тільки, це «Двір шипів і троянд».
Я не знаю, як, напевно, не тільки у підлітковому віці, навіть зараз можна трішечки-трішечки пофантазувати і уявити, помріяти, як хочеш бути такою ж самою сміливою, як і Фейра, там, з якимось мечем, яко, якихось не дуже добрих фейрі, з ними дратись, з ними змагатися, чи навпаки допомагати комусь з добрих фейрі і мати таких самих друзів, як Сюріель, наприклад. І я дуже її люблю, маю і в українському варіанті, і в англійському варіанті. І наскільки б не було суперечок, чи варто вона прочитання чи ні, чи вона просто розрекламована, і це, скажімо так, типова книжка вісімнадцять плюс, фентезіатинка. Але, скажімо чесно, для відпочинку це саме те. Тим паче вона доволі непогано написана і доволі легко читається. І наостанок зупинимось на такій гаряченькій темі вісімнадцять плюс, але як щодо, як щодо курортного роману. І це моя вбивча відпустка як, від Теси Бейлі. Уявіть собі, такий собі відпочинок на, в типовому приморському містечку маленькому, де є тільки пляж, декілька магазинів, а є одна таємниця. Там відбувся злочин. А в подарунок до цієї всієї ситуації додається детектив-красунчик, який обіцяє вас захищати. Що ж, ну саме на це, скажімо чесно, я і купилась, бо я люблю такі мелодрамки з красивими детективами, але справді, щоб там був детектив. Але книжка справді гаряченька. Декілька сцен, ну, а, скажімо так, змусять вас почервоніти, бо сцена біля церкви з морозивом таки доволі цікава. Що ж, якщо у вас вам сподобалась якась з цих книг, чи ви ще знаєте якісь літні книги, які можете запропонувати, пишіть, буду рада, підписуйтесь і до скорої зустрічі!